Перший конкурс Всеукраїнського фестивалю молодіжних трудових загонів називався «Знайомтесь, це ми». Потім були театралізовані виступи, конкурс плакатів та відеороликів. Несподіванкою для молоді стало завдання інсценізувати пісню за жеребкуванням. «Не имей 100 рублей, а имей 100 друзей» виконання пісні командою з Донецька перетворилося на дружній гімн. Усі загони піднялись на сцену і заспівали відомий хіт Алли Пугачової разом. Також команди показали, наскільки вони спортивні у перетягуванні канату та міні-футболі. Найскладнішим конкурсом усі загони визнали трудовий десант – збирання винограду. Хто переможе? Інтрига зберігалася до самого закриття фестивалю. Кожна команда добре показала себе у тому чи іншому конкурсі. У підсумку перемога дісталася молодіжному загону «Пілігрим» з Луганщини.
Наши эмоции не передать просто словами. Мы настолько рады, мы ждали, надеялись до последнего, что у нас все получится. Ну, как видите, мы победили. Ну, мы лучшие! Ура!
И мы счастливы! Срібним призером стала команда «Гоголь-Моголь» з Полтави, бронза у загону «Молода просвіта» з Тернополя. Всеукраїнський фестиваль молодіжних трудових загонів запровадили у 2007-му. За цей час взяти участь в ньому встигло близько 3000 хлопців і дівчат з різних куточків держави. Цього року новачком стала Одещина. Загалом до Южного змагатися та відпочивати приїхали 300 чоловік в складі 17 загонів, які перемогли у відповідних регіональних конкурсах. У кожного своя мета й особлива символіка. Були тут і інженери, і будівельники, шляховики, навіть космонавти. Але усіх об'єднує активна життєва позиція та нескінченний запас творчості. А головне – бажання і вміння працювати, говорять організатори та судді фестивалю.
Действительно, в первую очередь, это стартовая площадка для молодежи, где молодежь может научиться трудиться, неважно как, на поле, на стройке или где-то еще. Она привыкает к нормальному ежедневному труду. И это большой плюс, потому что когда они выходят из вуза, и когда, ну не секрет, да, опросы показывают, что молодежь хочет выйти с вуза и получить сразу большую зарплату, и при этом как бы сидеть в офисе и ничего не делать.
Проте ветерани руху наголошують, трудзагонівців вабить не тільки бажання заробити гроші. Кажуть, це люди також великі романтики. І дійсно, в дорозі, в полі, на сцені їх постійно супроводжують усмішки, добрий гумор і веселі пісні. Карина Фаустова, Артем Чернявський. Події.